Самі семінаристи проявили цю ініціативу, що вони хочуть бути на Майдані. Самі семінаристи сказали, що це є наше свідоме рішення їхати до Києва і бути на Майдані разом із нашими людьми. І наше завдання це було не так підтримувати якусь політичну партію, але радше, знову ж таки, бути там, бути серед людей, бути для людей і е, робити цю зміну, е, я вважаю, в серцях, в людських серцях. Наша присутність, зокрема, в перші дні, і я так собі згадую, якраз це був грудень, і це були ці дні перше, друге, третє грудня, це просто йти по Майдану з великим синьо-жовтим прапором, розтягнутим, і коли його несуть хлопці-семінаристи і співають різні пісні, і з боку люди не розуміють, що хто виходить з з різних, з різних будинків, люди виходять, дивляться на цю реакцію, знаєте, було варто подивитися, хто аплодує, хто підходить і бере цей прапор, йде разом з нами, хто стає, просто йде разом з нами. Тобто, я думаю, ця ініціатива була такою дуже миролюбною, дуже творчою, дуже креативною і дуже спонтанною.
Шановні телеглядачі, ми маємо зараз в ефірі е, опозиційну зустріч в будинку профспілок на, на дорозі. Отже, отже, три опозиціонери. Перший, другий.
Ми входили в метро і ми просто співали пісні. Ми приходили на Майдан і дивилися, яка була потреба, в чому була потреба, і семінаристи, відповідно до цього, пристосовувалися. Хто молитовною акцією, хто роздавати канапки, хто роздавати чай і так далі. І тому я вважаю, що це, ну, немає нічого кращого, коли воно походить десь так от спонтанно, з глибини твого серця, цей виклик на потреби того часу, в яких ти можеш історично бути присутній.
Моє служіння на Майдані, воно проходило фактично в Патріаршому соборі, в Криївці, Патріаршій так званій. Ми надавали першу медичну допомогу потребуючим людям, які приїздили з Майдану до Патріаршого собору на ночівлю. Ніхто не міг побачити, що я семінарист, оскільки я цього ніяк не виявляв. І отже, всі думали люди, що я звичайний волонтер медичної служби.
Найцікавішим, напевно, була сама наша діяльність в соборі Патріаршій Криївці, коли я попросився в медпункт допомагати брату Юліану і Нелі, які працювали вже як медики по професії. Народ приходив в більшості змучений, народ приходив втомлений і з проблемами. І ми старалися їх так розвеселити, підняти їм настрій. І завжди стояла черга людей, які чекали, і ми так завжди чи познайомились з ними, чи розговорити, чи так просто змінити їм банально якийсь погляд на ту тему, яку вони навіть не очікували, і вони так з нами розговорились, у них зразу і настрій появлявся, і вони вже дехто просто приходив потім до нас, щоб поговорити, щоб попити чаю в медпункті, щоб підняти собі настрій. І так само ми обслуговували тих працівників кухні. І перед тим вони завжди проходили у нас такий певний ритуал. Ми питали, чи ви помили руки. Так, так, помили, давайте ми ще вам продезінфікуємо. Та ні, то не треба, це мусить бути. І так само їх завжди одягали і халати, одягали їм рукавиці, одягали їм шапку на волосся. Дійсно, якийсь такий спосіб це заохочило людей, що люди приходили з такою, потім виходили з такою усмішкою, що їх і обслужили, і підняли їм настрій. Моменти були, дійсно, можна було щось таке і позитивне знайти, і важливим було дійсно підтримати народ, щоб не, ті, не лише вони приходили з тими емоціями з Майдану, з тими переживаннями, а дійсно трошки навіть відволіктися і відпочити від того всього.
Розмежовують, ну, так незрозуміло, неправильно, що церква – це тільки є ієрархія, духовенство, а вірні – це є просто додаток. Бо ми знаємо, що церква – це є все разом.
Я розносив їжу гарячу і також гарячий чай. Ну, досвідчив десь таку радість цього служіння. І для мене там на Майдані було таке відкриття, тобто це таке власне пережиття було, що саме є Україна. Для мене Україна була представлена в образі такого служіння один одному. Відкриваєш для себе багато людей, різних причому, люди різного статусу, різної професії, які, ну, зовсім різні є, так? Яких зібрані, власне, в пошуках добра, справедливості, правди. І співслужачи один одному, можна було бачити, тобто, наскільки кожна людина відкриває свій потенціал.
Отже, настає такий момент, як був у нашому випадку, отже, ми прийшли туди з нашим прапором, ми стали, розуміли, що далі ми пройти не можемо, бо відбувається зараз голосування в Верховній Раді і так далі. Є ці люди, які стояли на цій машині, і один із київських семінаристів до мене каже: отче, слухайте, ну, а що би було, якщо б ми спробували підійти ближче і, може би, провести молитву? Я собі в той момент уявив особисто, знаєте, я, мені бракувало віри, може я був як цей Петро, який почав потопати. Я собі сказав, слухайте, то неможливо, знаєте, переді мною сотні людей, пройтися, не пройти через них неможливо, вилізти на якусь молитву, молитися, вилізти на машину і молитися, ну це, ну це неможливо здійснити. Мене цей семінар звив, що я вам зараз все, все, все полагоджу. Проходить, можливо, кілька хвилин, він шмик-шмик-шмик поміж людей, і він до мене телефонує, отче, ходіть, я вже домовився. Знаєте, і ти розумієш, що от треба йти, бо тебе кличуть, ти, ти маєш унікальний шанс. І попри тих всіх людей якось так вдалося пробратися. І коли ти вже є там на горі, і ти бачиш, що відбувається, ті сотні, сотні, можливо, тисячі людей, і тобі кажуть провадити молитву, і ти довго не задумуєшся, і розумієш, що це такий момент, коли ти просто знову ж таки мусиш спонтанно діяти. Коли тобі Бог дає цей момент, і ти не можеш з нього не скористатися. І ми почали молитву, семінаристи внизу почали підспівувати, люди підхопили цю молитву, і це була ця Ісусова молитва. І казали мені потім ті, які десь спостерігали, що для Беркуту це було найбільш неочікуваний момент. Чому? Тому що вони привикли боротися з агресією. А тут вони побачили навпаки мирних людей, які моляться, і для них саме це, це було щось таке, що вони не знали, як з тим боротися. Хто ховав очі, хто десь там відвертався, хто, можливо, молився в серці своєму, але це був такий, ну, я думаю, переломний момент.
З нами Бог, і тривога зникає, з нами Бог, і любов настає.
Наш молитовний майдан на початку виглядало воно приблизно так, що збиралося приблизно триста-чотириста людей і служилося, різні молитви служилися. Укладалися молитви за Україну, укладалися молитви за мир. Кожного дня ми брали участь ввечері, переважно це був вечір після пар в, молитв, в цьому молитовному майдані. І коли ми тих п'ятнадцять хвилин там щогодини молилися, потім говорили якесь таке духовне слово, і не, не, неодноразово приходили просто люди в сльозах, які плакали і казали: знаєте що, ви настільки підносите нашу Україну, ви є настільки такою зараз опорою.
Питання, яке неодноразово звучало на Майдані, яке люди висловлювали і на яке приходилося неодноразово мені шукати відповідь, Було дуже просте. Що церква робить на Майдані? І відповідь, яку ми давали, але однозначно вона походила з нашого серця, з нашого переконання. Це те, по-перше, що церква шукає і йде туди, де її народ. Раз. Ну і з іншого боку, все ж таки ми є громадянами цієї держави. І я думаю, що в нашому, в наших душах, душах священників було таке оце поєднання нашого громадянського якогось обов'язку, відчуття е, любові до нашої держави, розуміння того, що відбувається щось важливе, е, де, е, можливо, потрібна наша допомога. Але з іншого боку, це такий чисто душпастерський е, підхід, потреба е, наших людей в підтримці, в помочі, власне, духовній.
Ніч – це взагалі такий особливий момент, коли такий момент таємничий. І коли ти знаходишся на Майдані вночі, ти відчуваєш такі подвійні почуття. З одного боку, це почуття тривоги, почуття страху, бо ти знаєш, що в будь-який момент може, можуть розігнати Майдан. Часто сцени оголошують, що Майдан розганяють. Навколо тебе люди в амуніції, люди з битками, і всі готові до того, щоб цей Майдан захищати. Але з іншого боку, ти відчуваєш якесь певне тепло. Тепло від того, що біля тебе поряд хтось стоїть, хто поділяє твої думки, хто думає так само, як і ти.
Праця у самообороні виглядала найрізноманітніше. Зокрема, були люди, які відповідали за кожну галузь. Наприклад, можна було виготовляти такі щити для оборони, і стояв перший ряд оборони. Були також люди, які відповідали за повне обладнання, скажімо, чи це були щити чи шоломи, щоб вони були в наявності, і в разі чогось, щоб можна було, щоб люди собі взяли і вже були в повній бойовій готовності. Найстрашніший момент у період нашого перебування на Євромайдані, коли ми ввечері виходили, це таке було споглядання, казали, полювання на тітушок. Були групи таких молодих людей, які вночі намагалися спровокувати деяких людей з Євромайдану. І, власне, коли ми побачили е, такі групи людей, і, ну, така була якась передумова того, що може і бути якийсь конфлікт. Але, власне кажучи, ми згодом згадували, що ми стоїмо за правду і справедливість, і страх десь відходив на другий план.
Переломний момент – це якраз події, які відбувалися після дев'ятнадцятого січня. Це вже тоді зовсім по-інакшому люди почали навіть сприймати. Це вже така річ, де можна просто поплатитися своїм життям. Коли я потрапив перший раз на Грушевського, емоції надзвичайно сильні були, в мене ще такого не було. Ну, дуже там швидко час летів. Я думав, що я там хвилин п'ятнадцять, а насправді Виявилося, що це було три з половиною чи чотири години. Я не кидав ці ж коктейлі і так далі, я просто робив то, щоб можна було захистити своїх ближніх. Я тримав щит, у нас був такий панцир, передні щити ставали прямо, інші щити зверху накривали, і відповідно була менша загроза до того, щоб когось поранити.
Завжди осмислював, яка є наша роль там. І наша роль була, власне, бути тими, хто чуває над е, таким духовним станом того Майдану, над, над тим, щоб його умиротворювати, е, над тим, щоб Божої благодаті випрошувати на оцю подію. Це є свідчення багатьох людей, які так і казали. Вони по-іншому побачили церкву, вони по-іншому зрозуміли місію церкви, вони по-іншому подивилися на ту церкву, якої вони не знали. Вони побачили, що справді церква може бути близькою до народу.
Присутність духовенства на Майдані, воно оживляло Майдан. Воно надавало і підкреслювало ту виключну місію, яка покладена Богом, ну, для України.
Коли ми виходили на сцену чи коли ми співали в метро, люди просто дивувалися, тому що для них це було незвичним. Що семінаристи можуть показати, крім того, що ми маємо про них якісь стереотипні уявлення.
Семінарист в першу чергу є частинкою церкви, а церква в будь-якому випадку повинна бути там, де є люди. І для навіть для того, щоб в майбутньому в священичому житті краще розуміти ті проблеми, які є в людей, це повинен бути з ними постійно.
Багато людей зверталося до нас як семінаристів, от де є дія Бога у Євромайдані, чому таке відбувається в нашій країні. І дуже важливим був той фактор, що один чоловік прийшов, поділився своїм досвідом. Він сказав, що, будучи на Майдані, він відкрив для себе Бога.
Я неодноразово, будучи вже у Львові, телефонував до наших хлопців, які потім вже так поодиноко їхали туди, і мав нагоду з ними спілкуватися, то не один з них мені казав, ну ми тут сьогодні поговорили з молодими людьми, а ці молоді люди нас питали про те-то і те-то. А тут ми спілкувалися з дівчатами, які були з іншого міста, і в них також такі і такі питання. І я думаю, що саме присутність духовних осіб на Майдані – це була прекрасна нагода давати відповіді на питання людей, які в цей момент, знову ж таки, спонтанно в людських серцях народжувалися. Бог через духовних осіб давав відповіді на ці питання.